Зрозуміло, що працювати в АТБ не кожен хоче до старості.
Тож я тобі розкажу два способи, як можна заробити, ну хоч якусь копійку в інтернеті.
Просто 99% людей дивляться, значить, як заробити в інтернеті, способи, схеми, а після перегляду як будто забувають.
Але нащо ти ввімкнув це відео? Нащо ти це зробив? Вимкни його нахрен і йди на нову пошту з 7 до 9 5 днів в тиждень. Іди і записуйся.
Не переживайте, ця сценка була для слабких людей, які вже вимкнули відео і залишилися тільки найотчайніші, найсильніші, найзапальніші. А тепер йди і влаштовуйся на пошту. Вимкни це відео!
Досить цього крінжа. Якщо ви хочете заробляти, ви потрапили за адресою.
Сьогодні ми вивчимо, як Дуров став мільйонером та живе в Дубаї, та як створити свою соціальну мережу, на якій можна заробити мільйон. Розберемося, як працює Даркнет, та вивчимо його темну сторону.
Да ты заеб.
Все, тепер я впевнений, що всі, хто хоче на пошту, вже вимкнули це відео. І залишилися тільки ті, хто готові працювати заради результату. Ну що ж, давайте веду вас в курс діла.
Сьогодні ви дізнаєтеся два способи заробітку, на яких ви можете заробити, які настільки легкі, що мені навіть складно уявити, що якщо ти захочеш їх протестити, то не заробиш. А також цей ролик зроблений сумісно з каналом Frank, на якому вийде продовження, і ви також дізнаєтеся два способи заробітку, які допоможуть вам покращити життя.
Перший спосіб – це заробіток на буксах від ролі замовника. Ви спитаєте, що це таке?
Просто подивіться ось це відео, там я розказав, як заробляти на таких сайтах і показав результат заробітку, тож рекомендую к перегляду ролик. Мені вдалося там заробити буквально з мінімальними вкладеннями.
Якщо казати коротко, то вам потрібно буде закинути пару сотень на сайт та реєструвати людей по посиланню в банках, які за кожну приведену людину платять 50 гривень, якщо брати EasyBank, як було в ролику. Але є винятки банки, які платять сотку, але там важчі умови. А про це я скажу ще раз, я зняв минулий відос, тож дивіться та вивчайте спосіб. Тому що к цьому способу я дійсно рекомендую придивитися.
Другий спосіб – це заробіток на реферальних посиланнях в банках з трафіком через TikTok чи YouTube Shorts.
Так, ви все правильно зрозуміли. Цей спосіб навіть без мінімальних вкладень. Тут ви можете брати всі банки, які платять за запрошення людини, та приводити туди людей трафіком із TikTok або шортсів.
Тобто, якщо в минулому способі вам потрібно було мати доларів 5-10, то в цьому ви можете заробити взагалі без вкладів.
Вам просто потрібно створити аккаунт, де ви будете викладати контент, тобто на YouTube і TikTok, щоб трафік був більшим, і викладати відео, де ви будете розповідати, як можна заробити 300-400 гривень без вкладень за 20 хвилин. Ну і люди будуть переходити і виконувати умови, і їм буде капати копійка, і вам з 100 людей вже буде капати сума.
Але у цього способа є все-таки одна проблема. У багатьох банків стоять ліміти. Тобто, наприклад, ваш максимальний заробіток в місяць з кешбеку рефералів 1000 гривень. І більше ви просто ніяк не зможете заробити. Тож для цього вам потрібно зробити аккаунти на своїх батьків чи друзів, щоб було більше аків. І просто при зупинці одного аккаунта пересідати швидко на інший, щоб не втрачати поток реєстрації, на яких ви заробляєте.
Це ужас.
Але я вам в цьому допоможу. Я в телеграмі залишу посилання на всі нормальні банки, у яких максимально великий ліміт та які платять без перешкод. Посилання на телеграм буде в описі та в коментарях. Все в ваших руках. А якщо ви хочете, щоб я зняв відео, як заробляю 30 днів на цьому способі, тобто викладаю відео, перевожу людей на банки та показую заробіток, то давайте наберемо 100 лайків на цьому відео, та я зроблю цей експеримент.